Хочу сьогодні з вами поговорити про атаку, яка трапилась нещодавно, а саме двадцять другого березня. Як ви бачите на екрані, це публікація в блозі Sentinel One. Це компанія, яка розробляє а, рішення для моніторингу подій безпеки. Воно називається SIEM. Зараз я напишу в чат. SIEM. Так. Security Information and Events Management. Тобто це такі агрегатори а, подій безпеки. Ну, вони а, збирають логи а, і далі вже аналізують їх, а, намагаючись отримати інформацію про якісь а, підозрілі події, які стосуються кібербезпеки. Ну, наприклад, якийсь юзер намагається там залогінитись, а, він може це успішно зробити, або, або, наприклад, неправильний пароль. Якщо таких спроб багато, то всі ці події, вони, вони накопичуються і таким самим привертають увагу з боку так званої системи модуля аналітики безпеки, яка може знаходити якісь аномалії, тобто підозрілі патерни або, або підозрілу поведінку користувачей або якихось комп'ютерів в мережі. І таким чином ці системи вони можуть ідентифікувати ем, потенційну кібератаку. І а, ось саме такий випадок і трапився, ем, стався з атакою, яка отримала назву Smooth, Smooth Operator. Це така назва операції або назва кампанії, або назва кібератаки. Ну, тут вона, вони використовують назву кампанія, тому що якщо ми говоримо про кібератаку, це якийсь там окремий інцидент, окреме, окрема подія, а кампанія – це може бути кілька подій, які спрямовані на досягнення якоїсь мети. Ця операція, її атрибуцію, стосовно атрибуції, її відносять до хакерів з Північної Кореї, а саме група Lazarus A P T. І, але ж, звісно, що будь-яка, будь-яка версія стосовно атрибуції – це не сто відсотків, це лише така, таке припущення, тобто найбільш ймовірно, що це саме хакери з Північної Кореї. Ну, там, як це робиться, аналізуються різні індикатори атаки і за якимось там статистичним алгоритмом определяється, що так, з більшою ймовірністю воно відноситься до саме цієї групи. Ну, тому що там вони там реєструють домени на якійсь, на якомусь реєстраторі, або там використовують там сервери, I P-адреси в якоїсь геозоні. Що це за атака? Атака – це компрометація рішення три C X Desktop Application. три C X – це компанія, яка розробляє Voice over I P Solution, який використовується, до речі, більше ніж шістдесятьма тисячами компаній, включаючи там McDonald's, B M W, ну там великий великий перелік компаній таких топових, які використовують це solution, рішення. Тобто це можливість телефонувати, там робити конференц-зв'язок через I P протокол. І а, що там трапилось з цією атакою? Ну, тут можна, до речі, почитати звіти, я вам потім скину в чат, можете знайомитися. А сталося те, що одна з бібліотек, вона називається F F M P E G крапка D L L, а вона містила троянську програму, тобто бекдор, бекдор, код бекдору. І а, цей бекдор, він ам, намагався потім тут зв'язатися з GitHub аккаунтом, завантажити звідти файли іконок, I C O файл, ну або це там лінки, вони ще ще називаються. І а, всередині цих файлів а, був код а, на base шістдесят чотири. Трошки додам зуму, приближчу. Base шістдесят чотири дані, які містили перелік так званих Command and Control Servers, тобто U R L, які, за якими цей бекдор, він з'єднався до центрів керування цією атакою. Ну і тут, до речі, можна, так, тут ось це, це, це посилання, ну, воно зараз заблоковано, а репозиторій він називався Icon Storages. Чи він був зламаний, чи його там о, зробили навмисно для цієї атаки. Ну, не зрозуміло. А, зараз він заблокований, і будемо чекати на звіт від експертів, що вони, що вони нам скажуть. Так, і а, ось тут, до речі, є ці індикатори. Як ви бачите, це може бути як U R L, так якась поштова скринька, до речі, ну, наприклад, яка використовувалася для реєстрації доменів. Також хеші файлів, вони також є індикатором, і е, великий перелік доменів, які були закодовані base шістдесят чотири у цих файлах, файлах іконок.
А також є, звісно, у нас компанія CrowdStrike, а у них також там типу Next Generation Firewall, який може детектувати аномальну активність через події безпеки. І ось вони, ну, тут вони показують, як вони детектували. Ось тут, типу, сесія Winlogon, user init, Explorer. Із Explorer а, був запущений desktop аплікація для три C X а, рішення, а, і а, через, через цей процес він вже потім зв'язувався з командними серверами. І саме а, ці, ці ам, з'єднання, інтернет-з'єднання, вони а, здалися підозрілими для цих систем, для CrowdStrike та, та систем SentinelOne, і вони задетектували а, цю атаку. І потім зрозуміли, що так, звісно, що це ці сервера, з якими зв'язувався цей компонент Desktop Application, вони не мали відношення до компанії три C X. А скоріш за все, це якісь спецслужби, ну, а саме є, є гіпотеза, що це північно-корейські хакери, державні військові хакери. Цей тип атаки, він називається, вектор атаки називається supply chain, тобто атака на ланцюг постачання. І, як пишуть дослідники, була скомпрометована саме бібліотека F F M P E G крапка D L L, тобто це open-source бібліотека, яку зазвичай вендори, вони завантажують код, ну, бранч якогось з репозиторію, білдять цю бібліотеку і додають вже до свого рішення. Ось, і що тут цікавого? Ну, перше, провайдер, ця компанія три C X, вона, як я вже казав, досить велика, і там шістсот тисяч клієнтів у неї, тобто це, мабуть, найбільш така масштабна supply chain атака. Ми пам'ятаємо, у вас була, якщо не помиляюсь, лекція по supply chain атакам, і там ми розглядали SolarWinds, наприклад, і Kaseya V S A. А у SolarWinds там було десь п'ятсот організацій скомпрометовано, у тому числі Microsoft, FireEye, Kaseya V S A там більше тисячі організацій скомпрометовано, які використовували це, це рішення, а тут шістсот, шістсот тисяч організацій. Ну, не зрозуміло там, чи всі вони були скомпрометовані, скоріш за все, це був такий селективний, тобто бекдор активувався не на всіх комп'ютерах, а за, за, за якимось критерієм. І, до речі, цікавий момент, що коли проходило зараження, тобто, ну, тобто оновлення завантажувалося на, на комп'ютер, то бекдор чекав сім днів до того моменту, щоб себе активувати. Ну, там була така функція, що, що, щонайменше. Це вже з'ясували дослідники. Я також буду робити свій аналіз, і якщо буде час, я запишу відео, і ви також зможете подивитись, що, що там було в коді, як він працював і які, які в ньому були функції. А далі, що цікаво, якщо ми тут переглянемо, це форум підтримки компанії три C X, і вони тут пишуть, що ну, там з компанії Sentinel, CrowdStrike, вони ем, активували, задетектували ем, цього шкідника через поведінку, через підозрілу поведінку. І ось тут якийсь, е, якась людина з підтримки три C X, вона пише, що це, це не може бути, тому що ми просканували там наш компонент на VirusTotal. Ну і типу, там, ми це просканували двадцять хвилин тому, ось тут ви бачите Sentinel один, він нічого не детектує. От, ну і навіть зараз, а, тут останній скан був тридцять сім хвилин тому, і зараз також тут немає детекту. Але ж там проблема була, що бекдор був не саме, саме не у цій аплікації, не, не у цьому файлі exe, а у файлі D L L, яка підвантажувалась цим, цим процесом. Як я вже казав, це F F M P E G, тобто Fast, Fast Fourier M P E G Transformation, тобто бібліотека для, наприклад, програвання відео на якому в, в, в середині рішення. А F F M P E G – це, до речі, open-source проект, і а, тут цікава така була публікація, аккаунт з боку V X Underground, вони опублікували скріншоти, де а, C E O компанії три C X, він а, пише, що, ну, тут можна навіть побачити, а, що це не їх а, провина, що це була завантажена, вже заражена F F M P E G D L L з, ну, апстрімна версія F F M P E G D L L, яка вже містила бекдор. На що йому відповідають з F F M P E G, що ця бібліотека, вона, вони не розповсюджують D L L скомпільований, а вони лише надають похідний код, який вже вендори вони можуть скомпілювати і додати до свого продукту. Тобто вони і бекдор, коду бекдора у їх репозиторії вони не знайшли. Тобто бекдор, код бекдору був, скоріш за все, доданий десь вже на серверах компанії три C X, тому що апстрімний репозиторій F F M P E G, він не містив, ну, що щонайменше, ну, це open source, можна перевірити, до речі, чи це правда, чи ні. Ну, ось така історія. А про і е, в контексті того, що а, технічна підтримка, ну, тут багато скарг на те, що а, були детекти по поведінки з боку а, антивірусних компаній. Багато скарг на це було опубліковано на, на форумі. І цікавий момент, що е, представник технічної підтримки, він е, посилається, ну, він е, наводить як пруф, що там немає ніякого бекдору, а інформацію сканів з VirusTotal. І це, а, це велика помилка. А таку ж саму помилку зробили, до речі, наші виробники MEDoc. Пам'ятаєте атаку NotPetya? А, я так нагадаю, це такий таймлайн, це, це дослідження, яке, яке ми робили а, у дві тисячі сімнадцятому році. А, це е, був виступ на конференції Virus Bulletin в Мадриді, і там ми, а, ну, бекдор взагалі знайшла компанія ESET, Антон Черепанов та Роберт Ліповський, це два дослідника з компанії ESET, які доповідали також про, про наявність цього бекдору. А він був доданий хакер, російськими хакерами. Це у нас ГРУ, військова розвідка, група Sandworm. Тобто вони зламали сервери оновлень компанії MEDoc і додали свій бекдор. Він був знайдений у трьох оновленнях, щонайменше. І потім вони почали тут завантажувати шифрувальники, вимагачі. Там перший шифрувальник вони завантажили вісімнадцятого травня дві тисячі сімнадцятого року. І потім після це, це була п'ятниця, і там почали адміни писати, що ну, що, що, що за фігня, а у нас після оновлення MEDoc а, завантажився шифрувальник і, і все зашифрував на сервері. І у понеділок а, компанія MEDoc, вона вийшла з таким повідомленням. Зараз Ну, до речі, ось можна почитати коментарі, які були опубліковані. Там: "Очень странно, но пользователи из двух совсем разных контор, которые эту дрянь подцепили, тоже утверждают, что это говно случилось именно после обновления MEDoc. Может, конечно, совпадение, но какое-то странное". І другий коментар: "Маю два зашифровані П К, різні організації, П К-юзери, обоє бухгалтери, але обоє, обоє стверджують, що сталося це після оновлення локальної версії MEDoc. Ну і далі вони а, публікують ось таку а, прес, прес, прес-реліз, де вони пишуть: а, будьте пильні, там вірусна атака на корпоративний сектор. І, ну так, вони пишуть там шифрувальник, Xdata, але а, пишуть, що ам, що як результат у користувачів, які заразилися вірусом Xdata, також була пошкоджена програма MEDoc. Цей збіг міг послужити приводом для проведення асоціації між вірусом та програмою. Подібні висновки однозначно помилкові, адже розробник MEDoc, як відповідальний постачальник програмного продукту, стежить за безпекою і чистотою власного коду. Ну, тобто вони а, заперечують будь-який зв'язок між MEDoc та Xdata. До речі, потім вони видалили цю публікацію, але ж інтернет все, все пам'ятає. Я, я зробив скріншот, і тут ми зараз можемо це почитати. І а, щоб довести, що в, в них немає бекдору, вони також наводять у якості докого, доказу, що вони просканували всі бібліотеки, файли на VirusTotal. У чому помилка цього підходу? Як ви вже зрозуміли, що атаку три C X, supply chain атаку через три C X, можливо було задетектувати лише через підозрілу поведінку, а саме через зв'язок з серверами, з командами серверами хакерів. Тобто статичний аналіз і статичне детектування у цьому випадку, воно, на жаль, не може бути використано. Воно не може задетектувати невідомий та так званий zero-day backdoor, тому що ніхто його не бачив, а сигнатури немає. Для того, щоб антивіруси почали, сигнатурні сканери антивірусів почали детектувати, треба, по-перше, знайти зразок цього коду, тобто повинна, ми повинні виявити кібератаку, завантажити шкідливий код, проаналізувати його, написати сигнатуру, цю сигнатуру потім розповсюдити, і тільки після цього антивіруси почнуть детектувати своїми сигнатурними сканерами. Це, це підход, цей підхід, він називається детерміністичний, а, і а, він, ем, він базується на сигнатурах. Ну, там зараз, зараз там використовуються такі а, smart signatures, тобто а, Вумні сигнатури, я не знаю, як, як українською краще, а, інтелектуальні сигнатури, а, які е, дозволяють там е, використовувати регу- е, регулярні вирази, а, також там інформацію, метадані, наприклад, назву файла, там дату створення файлу і таке інше. А є інший підхід, він називається probabilistic або а, ймовірнісний підхід, коли ми аналізуємо, наприклад, поведінку, і а, якщо ми бачимо якусь аномалію, тобто, ну, наприклад, людина, а, якийсь юзер намагається залогінитись у незвичайний час з незвичайного I P-адресу. Це, це аномальна поведінка. Або як у, у випадку три C X ми бачили, ам, аномальна поведінка – це а, коли процес, коли ніколи до цього, наприклад, не звертався до цих е, серверів, по- починає туди відправляти якісь а, дані, ну, е, встановлювати зв'язок. А, По-перше, ці, ці а, сервери, вон, е, з ними ніколи а, ця програма не спілкувалася, і, по-друге, вони взагалі мо- можуть бути як, в якоїсь а, дуже підозрілої а, зоні знаходитися, географічної. Ну, наприклад, е, там треба, звісно, щоб проаналізувати, де ці I P, I P-адреси, але ж, ну, наприклад, це, це може бути, наприклад, е, не, не країна походження програмного продукту, а, наприклад, там, там Північна Корея, або там Росія, або ще щось, такі зо- зони, які а, за замовченням є підозрілими. Тобто VirusTotal ні у якому разі не можна використовувати для виявлення Zero Day атак, е, тому що Zero Day атаки, вони зазвичай е, детектуються це через під- підозрілу по- поведінку. Так, а це що стосується ам, аналогій е, supply chain attack, а, е, три C X та а, атаки MEDoc. Ну і е, далі е, цікавий момент, що ця публікація, вона була зроблена двадцять другого травня дві тисячі сімнадцятого року, а NotPetya був завантажений двадцять сьомого червня. Тобто а, там місяць з більше ніж е, е, місяць пройшов з моменту виявлення першої кібератаки через скомпрометований продукт MEDoc до а, останньої такої руйнівної, мабуть, най- найбільш ру- руйнівної в історії кібератаки NotPetya, який був розповсюджений через, через це бухгалтерське е, програмне, програмний застосунок. І а, вивів із строю не тільки українські сервери, а термінали, наприклад, у супермаркетах, але й комп'ютери, і сервери у компаніях, у західних компаніях, які мали представництво в Україні. Ну, наприклад, компанія Maersk, вона також була інфікована шкідником NotPetya, і через це ай ті-система, логістична система, вона також вийшла із строю, тобто не працювала. Ну і звісно, що компанія понесла великі збитки. збитки. Я не пам'ятаю, яка там була оцінка, але там щось, щось більше двох, двох мільярдів доларів, це наслідки цієї атаки. Тобто, ну, до, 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 досить така руйнівна, і а, я саме цей приклад використовую а, для того, щоб пояснювати, як, до речі, ось тут це супермаркет Рост в Харкові. Я використовую цей приклад, щоб показати, наскільки може бути масштабна і руйнівна кібератака, якщо її, наприклад, запустити через supply chain вектор, через вектор атаки на ланцюг постачання. І, тобто, і які руйнівні наслідки ця атака може мати. І я, я вважаю, що кіберзброя, вона зараз найбільш, на мій погляд, небезпечна, навіть більш небезпечна, ніж ядерна зброя. Тому що ядерна зброя, вона локалізована у фізичному просторі, а кіберзброя, вона може розповсюдитись будь-де по всьому світі і вивести із строю критичну інфраструктуру. І на відновлення цієї інфраструктури може знадобитися там тижні. Ми пам'ятаємо атаки на Colonial Pipeline, коли був повністю паралізований а, постачання палива з Техасу до Нью-Джерсі, да, це, це у нас східне узбережжя Сполучених Штатів, і це викликало навіть такий серйозний, <laughs> серйозну кризу, тобто не можна було купити пальне на заправках Сполучених Штатів. Ну, звісно, що ще, ще один приклад – це кібервійна, яка триває, ну, яка, яка, до речі, почалась у дві тисячі чотирнадцятого року, дві тисячі сімнадцятий рік, ось ця атака NotPetya, це був також елемент кібервійни з боку Російської Федерації. І а, у двадцять другому році було багато руйнівних атак, про них я, мабуть, розкажу у наступній лекції.